І це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. І є дуже рідкісні корисні копалини. Зараз ми подивимось на карту, яку я підготував. Дуже узагальнена карта. Ще раз, це не такий чіткий додаток, який у нас закритий. Я не можу їм поділитися для медіа, але все одно ви зрозумієте, що відбувається. Якщо ви хочете, я можу взяти карту.
Yes, please, yeah.
Так, окей. До речі, це загальні речі про Victory Plan. Я завжди говорив, що ми достатньо послідовні. І цей план – це не план, як закінчити війну, це план, в якому є пункт про корисні копалини. Це план, як Україні бути сильною. Ось дивіться, будь ласка, це план для вас, щоб ви бачили там, що такі пункти є. І, безумовно, це загальна достатньо відкрита інформація, ту, яку я вам покажу. От дивіться, будь ласка, наша держава, наша Україна з тимчасово захопленими територіями. Ну, дивіться, подивіться, будь ласка, на титан. Да, ви можете тут подивитись. Так, от дивіться, що відбувається. Дивіться, є тут титан, але найбільше ця частина. І ми розуміємо, куди вони йшли, як вони йшли з півночі і що вони хотіли, але тим не менш ми все це відстояли. Це найбільше. Сьогодні найбільший об'єм титану в Європі у нас, в Україні, саме тут. А тут частина...
В центральній Україні.
В центральній Україні, у світі, в Європі найбільше, не просто в центральній Україні, в Європі найбільша кількість титану в Україні в цілому. Ви бачите тут центральну Україну, так, ви бачите, як воно, але ми бачимо і Дніпро, Дніпровський регіон повністю, і бачите ви Донецький, там, де рожевим, там, де тимчасово захоплено, тобто вони частково це взяли. Дуже дорого, рідкоземельні. Рідкоземельні. Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Ось частина вже захоплена. Так. Далі, якщо ви побачите, я з цього регіону. І це залізнорудний басейн України. Все залізо воно тут знаходиться. Так, частково десь воно ще є, трішки навіть в Маріуполі, ви знаєте, там металургійна галузь дуже розвинута була, потім вони все підірвали, Азовсталь тощо, але тим не менш, ось чому вони так хочуть Дніпровську область також. І чому вони не будуть зупинятися. Якщо ми їх не зупинимо разом, вони підуть далі. Далі, якщо ви подивитесь на уран, наприклад, їх кроки в Африці, як вони витиснули Францію. Я про це спілкувався з президентом Макроном. Вони дуже зацікавлені, тому що знов-таки в Європі найбільша кількість урану в Україні. І ось ми бачимо знов, ось уран, Так, уран жовтим кольором. Ось ви бачите. І це весь той регіон, індустріальний регіон, дуже важливий, дорогий регіон України. І все це, це мільярди, трильйони грошей. І чому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки, заводьте бізнес, будь ласка, займаємось видобутком, переробкою, давайте заробляти гроші разом. Ми будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає. Тому що шлях Путіна зрозумілий.
Володимир Олександрович, а поки у нас карта, можу я запитати про літій?
Ми бачимо золото, Так, будь ласка. А ось, вибачте, ще раз, є один момент. Ви знаєте Запорізьку станцію. От я би зупинився на одному прикладі, хоча ви бачите, тут їх сотні. Візьміть цей один приклад. Подивіться, що вони зробили. І так, ми маємо Запорізьку станцію в місті Енергодар. Атомна станція. Що вони зробили? Вони захопили 20% генерації, атомної генерації України. 20%. Вони захопили 6 блоків на одній станції, і вони захопили сьогодні це генерація 4-4,5 мільярди, просто генерація грошей. 4-4,5 мільярди доларів на рік. Якщо ми просто продаємо цю електрику. Тобто, чому я і кажу, що це, якщо президент Трамп говорить про deal, так треба і говорити про deal. Де ми втрачаємо? Ми втрачаємо реальні гроші. А вони захоплюють не просто там все це бла-бла-бла про русский язык, що вони захищають. Ні, вони захоплюють великі гроші. Так це генерація. І десятки мільярдів коштує така станція. Побудувати її сьогодні майже неможливо. І ось далі. Після цього подивіться, що вони захопили. Про що вони почали говорити. Це марганцеві руди, так? Так. І ось вам, будь ласка, ось вам енергетика, ось вам марганцеві руди, ось вам титан, ось вам залізо. Вони беруть цілий комплекс і починають розробляти ці марганцеві руди. Якщо ви почуєте медійно, вони вже публічно, русські публічно про це говорять. Тобто всі ці кроки не випадкові. Да, вибачте, я
Я хотіла просто уточнити про літій, бо я бачу, що із того, що в нас є з запасів літію, два депозита вже окуповані.
майже тут, так, майже повністю тут окуповане, тут окуповане, ми це бачимо. Частина в Полтавській області, так, це є, ну і найбільше там. Да, все це не просто так. От ось вам інший приклад. Наприклад, ми беремо Донецьку, Луганську область.
У нас це, вони захопили галузь нашу вугільну, вугільне серце України, так і є. І що відбулось? Нам прийшлось, там є таке, знаєте, марка вугілля антрацит, і у нас його більше ніде немає. Це тільки в цьому є регіоні. І це дуже рідкісна марка. І нам прийшлось всю нашу генерацію, яка використовувала цю марку вугілля, переводити на іншу. Це знов-таки були великі гроші. Що вони зробили? Вони цей антрацит віддали Придністров'ю. Придністров'ю, тобто тій частині, яку вони захопили в Молдові. І там у них є станція, і вона працює на нашому вугіллі. Ось я про що? Про те, що вони нічого просто так не роблять. Вони все це реально в грошах. Просто злодії все крадуть ці гроші. І тому так важливо. І бачите, є і золото, є вугілля, є титан, є марганцеві руди, є рідкоземельні. Україна дуже багата. І тут ви не бачите об'єми, реальні об'єми, я маю на увазі об'єми в грошах, скільки це коштує. Ну, ціни цьому реально немає. Ну, тобто це великі гроші, дуже великі. І тому це треба захищати. І тому, якщо ми говоримо про deal, те, що хочуть американці, ну так давайте deal. Ми тільки за. Давайте deal. І, по-перше, треба йому сказати. І я впевнений, що президент Трамп може йому сказати. Він же не просто так, як землю. І тому тут вже не працює ця історія про ми захищаємо русскоязичних, ми вважаємо, що когось там ущемляють, когось якихось ще там представників тощо. Ні. Питання не про права людей. Я впевнений, що Путіну все одно до прав людей. Питання, хто має ці гроші. Путін має, його банда має. Я впевнений, що їх народ це не має. Він і права не має на це, але я впевнений, що до них це не дійде ніколи. Просто потім ці гроші будуть виводитись і десь будуть на рахунках в інших юрисдикціях. Ось що відбувається.
I think so, yeah. I mean, I'd just like to ask,
Так, безумовно. І я хотів би також попитати, що стосується так, саме рідкісноземельних металів, чи могли б ви зазначити дещо? Я бачу, що половина,
Половина захоплена їм.
so as far as I understand,
наскільки я розумію, і я теж не є глибоким експертом, то їх 17, правда, рідкісноземельних металів. Скільки загалом є в Україні із цих 17 ось у цих покладах? Вони всі присутні, всі 17, чи якісь більш
how valuable
У нас є мапа, давайте так, у нас є, я думаю, що це не є секрет, після інтерв'ю ми вам передамо, там повністю написані об'єми, і що є, що присутнє, і так далі.
присутні?
Ви просто подивитесь і будете мати повне уявлення цього.
А з точки зору, якщо запитати загалом, от так дивлячись на мапу, скільки з корисних копалин зараз Під окупацією і захоплено росіянами?
Ні, якщо ми беремо, наприклад, що десь 20% нашої землі захоплено. Так, безумовно, вони захопили не 20% наших корисних копалин, поки що менше. І це дуже добре. І про те я так, як кажуть, urgently, так, ми кричимо, що нам треба допомога зупинити Путіна і захистити все те, що у нас є. Дуже багато всього є. Ви бачите, дуже багата Дніпровська область, дуже багата Центральна Україна і на Заході. І, на жаль, ми втратили вуголь, але я знаю, що вони також багато там втратили, тому що вони не знали спочатку, що робити з шахтами. Вони не знали, як їх менеджерити. І тому затопили якісь шахти, багато шахт затоплено. І так само, як, ну, в принципі, Запорізької станції. Тобто всі ті мільярди, про які я вам сказав, які б могли допомагати людям з дешевшою електрикою, а вона ж не працює, станція. Вона деградує сьогодні, тому що там нема українського керівництва. Всі це розуміють, МАГАТЕ це розуміє, всі партнери розуміють. Ну, не собі, не людям, як то кажуть. Тобто вони і самі не знають, що з цим робити, вони не отримують електрику, і ми не можемо, на жаль, забезпечити <clears throat> людей. Тому не 20% корисна копалина, набагато менше, але тим не менш воно захоплено, а тим не менш це все одно сотні мільярдів, великі гроші.
Менше.
Наприклад, як можна оцінити Крим? Як можна оцінити Чорне море? Якщо, окрім природи, яка, ну, не має ціни для Криму, ну, але є конкретна економіка, тобто їх бажання забрати ще одеські порти, і тоді, ви ж розумієте, так, вони давно хотіли зерновий свій ОПЕК зробити такий, так, щоб контролювати повністю ціни на агропромисловий комплекс в світі, принаймні в великому регіоні, частині світу. І для цього їм залишилось тільки одне, їм залишились порти Одеси. Бо вони контролюють Чорне море, вони контролюють Крим. І для них це дуже важливо. І це вже не тільки про красу Криму, це про конкретні гроші, зерновий коридор. Повністю заблокувати і потім демпінгувати тим, що продавати зерно будуть в такому об'ємі тільки вони. Тобто тут абсолютно логічні їх кроки, і вони пов'язані тільки з грошима і знищенням України. <clears throat>
Could I just with one more question while we have the map here?
Чи можу попитати ще одне, поки у нас є мапа?
So, I mean, obviously you mentioned that you discussed
Отож, ви зазначали, що ви обговорювали це і з Дональдом Трампом
Ну, не так
the victory plan.
минулої...
детально. Загальні речі, так, і я передавав план, я думаю, там фахівці вивчають. На технічному рівні команди мають працювати, так, але я маю на увазі не так детально, як нам потрібно про це поговорити. Да. І що, вибачте?
Well, yeah, I was just going to ask it, yeah.
Так, я якраз хотів запитати, якщо, власне, Трамп висловив відповідне зацікавлення у окремих покладах чи, можливо, у окремих елементах, було таке?
Я знаю від наших команд, про що всі говорять. Всі розуміють, всі говорять і про рідкісноземельні, і про уран, і про титан. Зрозуміло, що Америка дуже багата країна, але тут дуже важливо, коли ми маємо великий об'єм і найбільші ми в Європі. І це важливо, тому що Америка багато всього експортує, і вона заробляє. І тут важливо, що якщо її бізнес приходить в Україну, вони заробляють. Ну, для нас набагато краще мати стратегічного партнера Америку в Україні, аніж такого сусіда, який просто вкрав те, що належить нам. <clears throat> Ви знаєте, в Європі, наприклад, ми знаємо, що дуже розвинута авіація у Сполучених Штатах Америки, в Європі також історична, включаючи Україну. Це ж не просто так. І це завдяки корисним копалинам, завдяки інженерії, завдяки освіті тощо. І багато всього цього використовується сьогодні і в авіації, і в космічній галузі, те, що сьогодні дуже актуально, і в медицині, сучасній медицині. І тому, я думаю, важливо все це захистити. Тобто я, окрім того, що є цінності, що дуже важливо, що захищає Україна, є мораль, що захищає Україна, але є те, що є безпекою для всієї Європи і для всього світу. Якщо це в руках у Росії, Ірану і Північної Кореї, вони просто набагато багатшими будуть.
А можу я уточнити з приводу грошей? Можливо, є якісь загальні оцінки, скільки оцінюються корисні копалини українські? І ви сказали, що контролюється менше 20% росіянами, на жаль. То скільки вони в грошах контролюють? Може, є такі оцінки?
Я поки що не можу сказати. Ми розуміємо приблизні гроші. В будь-якому випадку, коли ми говоримо про корисні копалини України, ми говоримо про трильйони грошей. Так, і тому, коли Росію накладають санкції, чому ми так просимо накладати тотально санкції, знижувати ціну на нафту, щоб вони втрачали трильйони, не мільярди, а трильйони грошей. А інакше їм це вигідно. Вони можуть трішечки втрачати там 10-20 на чомусь, на якоїсь галузі мільярдів доларів, а тут забрати трильйон. Тобто їм все одно буде вигідно. І тому так потрібно про це і говорити. Мені здається, президент Трамп може і сказати Путіну: слухай, ти просто взяв трильйони, так не вийде. Так не вийде. Треба, слухай, треба віддати те, що належить іншій країні. Ми ж розуміємо, що ти просто вкрав гроші. Питання, ти вбив людей. Це питання одне, тут питання справедливості, і це не можна. І є питання геополітичне, питання суверенітету, міжнародного права. А є просто питання deal, те, про що говорять американці. І це те, про що я говорив президенту Трампу, коли ми сиділи. Я йому сказав, це план перемоги. Чому тут перемога? Перемога для всіх. Ми захистимо ці 3 трильйони грошей, ми не дамо видобуток, який потім перетвориться в технології для цих трьох країн цієї осі, так, зла, по великому рахунку, так воно і є. І це дуже важливо, щоб все це залишилось у нас, тому що це частина безпеки, це наші гарантії безпеки. І тому це є одним із пунктів. Нам треба це захистити.